У 2024-му виповнюється 5 років з того часу, коли Одесу визнали креативним містом ЮНЕСКО з пріоритетом на літературі. Одесити багато пишуть і, звісно, ще більше читають. За даними Українського інституту книги, мешканці України взагалі стали читати частіше – 17% щодня, більше 50% проводять дозвілля з книгою кілька разів на тиждень, місяць або на рік. У сухому залишку 30% українців, які не знаходять часу для книг. Одеситів серед нечитачів зовсім мало, як показало наше опитування.
Я читаю Библию,
Так, а чому саме Біблію?
потому что это очень важная, хорошая книга.
Дітям, те, що дітям читаю кожен день, це так. Ну, всі народні казки ми прочитали, там, починаючи з Колобка, закінчуючи Червоною шапочку. А зараз ми про дракончика Смолюнчика читали. Я не пам'ятаю, хто автор, але дуже цікаво. Я більше читала для того, щоб розвивати мислення своє, щоб пам'ять розвивати. І обов'язково, щоб це було цікаво, щоб не займатися телефоном та не дивитися якийсь телевізор, серіали.
Дітей зобов'язують читати у школі, але батьки теж докладають своїх зусиль, аби нащадки вміли дихати літературою та завдяки їй теж вчилися розпізнавати добро і зло.
Мы читаем «Золушку», Ариэль и Рапунцель.
Мы без книг не существуем, читаем, пересчитываем все. У нас комната заставлена книгами, потому что у нас родители, мы. <laughs> Нам библиотека, мы можем семейную библиотеку открыть. От архитектуры и заканчивая детскими. Ты читаешь, ты погружаешься в атмосферу такой лирики, которая сейчас немножечко, ну, как-то грустновата. Мы не читаем другие. Вот мы с сестрой любим стихотворное все. Мы любим лирику. Мы на ней выросли.
Поезія чи проза, детективи, фантастика, жіночі романи чи професійна література. Яким виданням віддають перевагу більшість мешканців Одеси в контексті сучасного життя і безперервного онлайн-потоку інформації? Про це наші кореспонденти дізнавалися у містян. Багато опитаних одеситів віддають перевагу художній літературі й жанру фентезі, причому й чоловіки, і жінки.
Я, наприклад, люблю фентезі. Це мій улюблений жанр.
А що читали останнє?
Останнє, що читала, закордонний автор, але я люблю Андруховича з українського, і я люблю Жадана з українського. Останнє «Ворошиловград» я прочитала Жадана. По-перше, це поповнення твого лексикону. Тобто, тим паче, якщо українські автори, то це більше лексики, ну, вітчизняної нашої. Це все допомагає і самоудосконалюватися, і вирішувати свої власні проблеми.
Ніл Гейман, Кліфорд Саймак.
Наприклад, от такі автори.
А це який жанр?
Фантастика, фентезі. Дуже цікаві книжки. І там є все про нашу дійсність, про наше життя, про все є там.
Українці віддають перевагу друкованим книгам, проте їх популярність зменшується, а зростає споживання електронних та аудіокниг, наголошують експерти. Одна з причин – брак грошей. Найчитабельнішим для української читацької аудиторії залишається король жахів Стівен Кінг.
Перечитую щось, ну, фантастика, детективи таке. Стівен Кінг мій найулюбленіший. У нас велика бібліотека дитячих книжок, такі гарні видання. Але просто книжка, якщо там немає якихось картинок таких зверхгарних, <laughs> то мені зручно на електронній.
І я зазвичай книги слухаю, а не читаю.
А які саме автори?
Останній Ірвін Ялом «Брехуни на кушетці». Це психологічна література.
Я читаю так, з гаджету. Ну от, до речі, Жадана книжку, це Ворошиловград, то я купувала, читала от в такому.
А чому?
Ну, я думаю, що це може якийсь такий особлива така фішка, знаєте, коли ти читаєш так от з девайсу, то начебто ти сприймаєш, звичайно, інформацію, і це зручно, але от немає якогось такого шарму, коли ти тримаєш книжку в руках, якийсь такий от запах особливий, і це також дає якийсь інший ефект.
Але казати, що Україна найбільш читаюча країна Європи, поки неможливо. Для порівняння, якщо в Україні читають книги щодня 17% людей, то в Нідерландах, наприклад, кожного дня проводять час із книгою 48% населення. Тому що знають, література, що затягує читача, позитивно впливає на саморозвиток, професійне зростання, розслаблення і комунікацію з людьми.